Галичанка здобула третю перемогу в сезоні. Після п'ятничної поразки львівські гандболістки зуміли в суботу взяти реванш Дніпрянки. Ще в останній робочий день тижня Дніпрянка впевнено обіграла Галичанку, а вже наступного дня місцеві спортсменки зуміли створити сенсацію, обігравши Дніпрянку у другій грі туру.
Весь вопрос в области психологии.
За одну ніч нереально стати на чотирнадцять чи п'ятнадцять голів слабшими. Вся справа у психології. Сьогодні на зборах я сказав дівчатам, що львівська команда молода і їм втрачати нічого. Якщо ми дозволимо собі розслабленість, то результат може бути іншим. На жаль, як у воду дивився.
Початок гри виявився нервовим. Обидвом колективам бракувало класу, і команда намагалася компенсувати це жагою до боротьби. В результаті арбітри вже на старті матчу попередили двох галичанок та декілька разів призначили пенальті в обидві сторони. Такий тиск краще витримала Дніпрянка. Команда з Херсону зуміла вирватися на п'ять м'ячів. Львів'янки відмовилися здаватися на милість переможцю і ще до перерви скоротили відрив до мінімуму.
Ми відстояли в захисті і в нападі забили. Опять вернулися назад, знову відстояли в захисті і знову забили. І просто це за рахунок того, що ми змогли зрівняти гру і вийти вперед. Це все за рахунок захисту.
Останнім кидком у першому таймі господарки навіть могли зрівняти рахунок, але голкіпер Дніпрянки відвела загрозу від своїх воріт. Перша половина гри закінчилася з мінімальною перевагою гостей – дванадцять одинадцять. Це не влаштовувало наставника херсонської команди. Старт другого тайму також був за господарками. Дуже швидко галичанка вийшла вперед на два голи. Гостям ніяк не вдавалося протиставити щось путнім мудрим діям юних львів'янок. Ті чітко виконували настанови тренера.
Втратіть трошки часу, потягніть трошки час. Чому це я тебе прошу так зробити? Скажи мені, тяжко тобі? Чому, Влада, не лізь туди, не спіши, прогоніть м'яч, а вже потім назвіть там починайте грати.
Галичанка впевнено зіграла в заключні хвилини поєдинку та довела гру до перемоги двадцять сім двадцять два.
Сьогодні нам вдалося по ходу гри підтримувати такий настрій бойовий. Ми зуміли якось перебудовувати свій стиль гри і тому довели рахунок до логічного, скажімо так.
Завдяки цій звитязі львів'янки наблизилися на відстань однієї перемоги від Дністрянки, яка на четвертій позиції в чемпіонаті України. Любомир Ференц, Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.